Якщо ви хочете розпочати свій шлях інвестування на фондовій американській біржі, то це відео саме для вас. Тут я покроково розповім, як інвестувати за допомогою Монобанку, Wise та Interactive brokers. Якщо ви навіть ніколи не зіштовхувалися з цими інструментами, то в цьому відео я детально розповім, як це зробити. Також потрібно зазначити, що нам вкрай необхіден телефон на Android або будь-що інше, що підтримує Google Pay, бо інакше ми не зможемо зробити всю цю операцію з купівлею акцій. Це вкрай необхідний для нас інструмент, того що всі інші не підтримуються, або їх комісії занадто великі, і ми втратимо там не 1-2%, а втратимо там 5, 6, 7%, а це немислимо для купівлі акцій. Це майже, може, річний наш дохід. Того потрібно десь буде знайти цей телефон Android або щось інше видумати. Інвестував я в акції декілька тижнів тому, розповідав я про це у своєму телеграм-каналі, не міг оперативно зняти відео, хворів, ще певні обставини були. Але якщо ви хочете оперативно все дізнаватися та читати інші новини, підписуйтесь на мій телеграм-канал Думки Пакунова. Та усім приємного перегляду цього відео. Сподіваюся, що ви знаєте вже, що таке акції. Акції – це частка компанії. Нам наразі ми будемо купляти ETF-фонд, фонд VOO, тобто це фонд, який йде за індексом S&P 500, 500 найбільших компаній Америки. Отже, що нам потрібно зробити? Нам потрібно спочатку зареєструватися на Interactive brokers. Є певний нюанс. На Interactive brokers не можуть зареєструватися люди, які були народжені на тимчасово окупованих територіях, та прописка яких, тобто місце реєстрації або проживання, є на окупованих територіях. Interactive brokers просто не пропускає такі аккаунти при реєстрації, а вам потрібно буде завантажити свій паспорт та завантажити такий додаток про те, де ви зареєстровані. Тобто це все в дії робиться. І вас просто не допустять. Тобто, якщо у вас є такі обставини, да, то реєструйтесь вже на Freedom Finance. І там буде трішки інші схеми про те, як туди закинути грошей. Якщо з цими проблемами ви не зіштовхуєтесь та можете зареєструватися на Interactive brokers, то це буде друге посилання в описі, переходимо на нього і починаємо реєструватися. Спочатку нам просто попросять там логін, пароль, номер телефону, реєстрація по пошті, це нічого такого. Далі в нас вже йдуть складні більш параметри. По-перше, нам потрібно ввести ім'я. Я особисто вводив всі дані українською мовою.
І зазначу, що сайт не має української мови, він є або англійською, російською, обирайте, який вам зручніше, того все представлення буде російською мовою. Я писав свої дані особисто на українській мові, знаю, що можна на англійській, тобто ви будете завантажувати свій паспорт, і там як англійською, так і українською написано, в цьому проблем нема. За того, щоб ви знали. Надалі там базова інформація, що нам потрібно, прізвище, ім'я, де ви проживаєте, місто, штат, індекс, чи ви громадянином України, номер телефону, дата народження, який у вас сімейний стан, трошки пізніше розповім, на що їм це потрібно. Ну да, де документ виданий і ким ви працюєте та як отримуєте свої гроші. І це буде дуже важливий етап наступний, того що нам потрібно буде зазначати, звідки ми беремо ці гроші, того що це дуже важливо. Ми, українці, да, наприклад, якщо будемо 10 тисяч доларів кидати на якийсь інвесторський брокерський рахунок, нам скажуть, а звідки у вас ці гроші? Чи не відмиваєте ви ці гроші? І попросять дати справочку про гроші, тобто звідки ви їх отримали. Якщо ви працюєте ФОПом, можете завантажити ФОПовську виписку, там, скільки ви заплатили податків або скільки ви отримали грошей. Якщо найманий працівник, так само можна бухгалтерії взяти, типу, нічого складного тут нема. Але якщо ви не займаєтесь офіційно, то ваш брокерський рахунок можуть заблокувати. Знаєте це, це дуже важливо. І того нас просять вказати, звідки в нас ці гроші. Особливо це ось там на наступному зараз відео. Тут да, тому що нас вже питають, типу, який ви хочете відкрити рахунок, вибираємо маржовий рахунок, не обираємо нічого далі, тому що там будуть кредитні плечі, вони нам не потрібні. І обираємо там чистий ваш годовий доход, капітал, ліквідний капітал. І далі будемо брати, з чим ми працювали, які в нас доходи. Дуже важливо, що якщо в нас нема доходу, і ми будемо зазначати, що у нас нема доходу, в нас немає ніякого інвестиційного досвіду, нас не пропустять. Чого? Доволі логічно, що якщо в нас нема ні грошей, ні досвіду, Interactive Brokers скаже, ну йдіть гуляйте лісом, коли навчитесь, то вже тоді приходьте. І коли у вас будуть гроші, тоді до нас приходьте. Того, в принципі, навіть якщо ви ніколи не гралися, називаємо так, в акції, да, то вказуйте, що ви в акціях там вже маєте якийсь досвід, там одну зділку на рік навіть, наприклад, може там навіть вибрати, хоча мені здається, що цього достатньо, можна там ще вибрати облігації, також там зазначити один-два рази на рік. Ну і далі тут є типу, стати програми повищеної доходності, не ставимо галочку в ніякому разі. Ну і звідки ви дізналися, можете там вказати. Це, в принципі, впливає тільки на їх систему того, як вони кого рекламують і так далі. Тобто тут нічого такого складного нема. Ця частина може зайняти там у вас може до 10-15 хвилин, да, нічого складного. Надалі потрібно буде просто підтвердити, може там ще раз пошту, номер телефона, може прийти смс-очка.
Тобто вона прийде вам в будь-якому випадку, просто на якому етапі. І, що також доволі важливо, потрібно буде завантажити ваш паспорт. Може, тут буде скріншот, може, я вже його не зробив, я вже не пам'ятаю. То паспорт завантажити, там є декілька варіантів, вибираємо. Якщо у вас першого разу не виходить, нічого страшного, у мене також уйшов на це цілий день, нічого страшного, декілька спроб. Головне правильно його сфотографувати, там, щоб у вас було з двох сторін. Якщо у вас ID-карта з двох сторін, якщо у вас стара книжечка, то також у вас перша, друга сторінка обов'язково повинні бути. І реєстрація, просто вона там окремо буде. Її можна спокійно завантажити в Дії, тобто якщо ви є в Дії, просто там заходите в довідки і обрати довідку про місце реєстрації, тобто нічого теж складного там немає. Далі нам потрібно зареєструватися на Wise. Там приблизно така сама реєстрація, тільки вам не потрібно про місце реєстрації брати. Там не потрібно також вказувати ваш доход і всяке таке. Просто вказуєте ім'я, прізвище, і там бажано англійською мовою. Окрім цього, потрібно буде завантажити ваш паспорт, трішки поочікувати. Тобто ви можете зробити це в один день, це для того, щоб якщо там ваша верифікація займе якийсь час, у вас був люфт там на наступний день щось зробити. Після того, як все одобрено, ми заходимо знову на Interactive Brokers і робимо наступні операції. Нам потрібно внести кошти. Для того, щоб внести ці кошти, тобто обираємо внести кошти, що логічно, і потім там звичайне внесення кошт, і нам потрібно обрати євро. Ми будемо конвертувати потім ці євро у долар. Це займає всього 2 долари комісії. Я ще потім про це повторю. Ну, головне нам брати євро, тому що ми не можемо напряму відправити долари. Це дуже важливо наразі. І в нас тут є два варіанти. В нас є або банківський переклад, да, або перевод со счета Wise, тобто напряму з Wise. Але напряму з Wise українцю не дає робити. І того ми використовуємо ось такий метод, який буду показувати. Що важливо, можете, так, хтось спробує ще раз цей Wise прив'язати, але знову ви дійдете до одного і того самого. Wise потрібно буде прив'язати пізніше, того що щоб Interactive Brokers считав ваш рахунок. Це я скажу пізніше, чому мене видавали помилку. А наразі ми обираємо банківський перевод, да, дивимося інструкцію, і що нам потрібно тут зробити? Нам треба вибрати, кому ми відправляємо, ну, хто буде відправляти, точніше, нам гроші. Вказуємо ось Wise. Надалі названня счета Banking Transfer Wise, тобто для себе ви можете робити, він автоматично створить банківський трансфер Wise. І обираєте суму депозиту, саме ті гроші, які прийдуть на ваш рахунок, не враховуючи комісії. Тобто я там обрав якийсь час, там 920 доларів, тобто я рахував по доларовій карті окремо ще.
Нам потрібно 920 доларів, що прийшло на карту, ну, на рахунок. Тобто цю суму ми будемо вказувати в подальших платежах. Після цього ми будемо отримати інструкцію для переводу. Все, в нас є ось така шикарна, велика, здається, табличка, да, але що нам найголовніше? Сообщення для получателя. Того, що тут є наш номер і, типу, ім'я, прізвище. Може, там у вас ще буде по батькові. І потрібен буде IBAN. Тобто це те, що ми будемо копіювати в Wise. І тут же йде найголовніше, тобто Wise, наприклад, мені зручно було з телефону це зробити, да, того, що там можна зберегти. І там є потім підтримка з телефону, що підтвердження потрібно так робити. Що ми робимо? Тобто ми входимо, нажимаємо, що нам потрібно зробити, надіслати рахунок. Скільки ми надсилаємо, неважливо, головне обрати, скільки одержувач отримує. 920 доларів, тому що все інше зміниться. 920 доларів, євро, точніше, вибачайте, євро я позначив. Після того, як я позначив, що у мене буде 920 євро, потрібно, ну, нам кажуть, що є такі-то варіанти, не звертайте уваги, того, що все одно ми будемо використовувати Google Pay. Тобто тут, ну, є комісія, але комісії, ну, не є дійсними. Я це пробував, це дуже прикольно, коли тобі кажуть, що додаткова комісія в 40 євро із-за конвертації. Далі, кому ми надсилаємо? Нам потрібно, тут буде просто нам прожати на там Enter банківський депозит, тобто ми відправляємо компанії, не фізичній особі, ось компанії та організації у межах Європи, тому що цей банк, хоч ми відправляємо на Америку, да, нам дають реквізити німецького банку. Далі ми вбиваємо IBAN і назва компанії. Назва компанії Interactive Brokers. В один момент чогось я подумав, що назва компанії це JP Morgan, тобто банк. І з цього виникла проблема, що гроші прийшли не туди, куди потрібно. І потім, після того, як ми підтвердили, там вибираємо, там в мене пішла підтвердження особи, тобто ми можемо ось зробити, як це раніше, тобто раніше, або як я прямо під час зйомки відео. Да? І після цього, ще раз, ще підтвердження, тобто ми вже зробили, нам потрібно вказати деталі. Деталі платежу. Не обов'язково, але призначення платежу – це те, що ми вбивали. Тож тут наш номер Interactive Brokers, прізвище, ім'я. Тобто, щоб нам автоматично їх зарахували. Так, ось. І нічого такого, от ми вказали, чекаємо, поки обробляється транзакція, да? І після цього ми можемо спокійно перейти на Android-телефон. Якщо ось у мене був iPhone, я зміг спокійно перейти на Android-телефон, того, що все було збережено. Ось з того, що мені було зручно працювати з iPhone, я зробив саме там. Хоча можна спокійно ручками вбивати і на Android-телефоні. Після цього ми просто спокійно Google Pay Робимо транзакцію. Ось мені було комісія 10 євро 90 центів. Тобто це небагато, нічого складного тут вже не було, просто потрібно підтвердити їх декілька разів. Єдине, що, звичайно, ви можете заходити в той же Wise на декілька пристроїв, це може бути незручно, але, як я розумію, можемо використовувати спокійно емулятор на комп'ютері. Да, це може там зайняти час, плюс ви можете довіряти емулятору, але як варіант, в принципі, да. Або попросити, може, в когось з родичів є можливість, наприклад, додати Wise. Після того, як ми це зробили, можемо очікувати. Очікування займають десь декілька годин. Потрібно пам'ятати, що надсилається потім, хоч і це в європейський банк, воно надсилається до брокера в Америку, і це може зайняти, наприклад, що ви це зробили зранку, пам'ятайте, що там це вечір. Вам потрібно це буде ввечері, ви дочекаєтесь, і ось, ура, гроші прийшли. Або Interactive Broker скаже, а ми не знаємо, звідки гроші прийшли. Того, що це, ну, а це точно від вас, а не зловмисник це прислав. Тому що адреса, ну, тобто прізвище, ім'я одержувача та відправника повинні бути однакові. І він може просто запросити, що ви повинні, наприклад, на комп'ютері це все робите, підтвердити ще раз. Тобто, якщо ви там буде таке повідомлення, наприклад, на електронній пошті, перейти по ньому ще раз, нічого, і він скаже приєднати Wise. Ви приєднуєте Wise, все, проблеми там вирішені, ще там годинку почекали, всі гроші підтверджені у вас на рахунку. І вуаля, ура, ми це зробили. І там в мене це було трішки менше 1000 доларів. Тобто я конвертував, щось я не записав, як конвертувати, нічого складного там нема, там просто потрібно знайти, конвертувати, нічого складного там нема. Конвертуємо всі гроші, після чого і повинні вже купити наш перший тікет. Ура! Перший тікет, як ми купляємо, ми просто переходимо з ринки, обираємо там, от у мене VU, але я там спеціально вбив ще раз VU, обираємо перший, тому що не потрібно далі там шукати, там, хоча їх і тут нема. Вибираємо VU і наразі, до речі, вже трошки більше в мене грошей, і вибираємо купувати. Да? Тут у нас вилазить якась така штучка страшна, позиції, кількість грошей. А, в один момент я заплутався, особливо коли ти вбиваєш, і тебе просто тисячі вилазять. Але нічого складного, ми обираємо там кількість 2. І спочатку я хотів риночної позиції купити. Тобто це воно автоматично за рахунком. А задля цього потрібні типу додаткові гроші, того що ринок може ще таке, і вона постійно вбивала помилку. Все, ми просто спокійно вибираємо ліміт риночний, обираємо суму, яка вам там цікава. Наприклад, тут у мене там 488,09, можна брати там 478, там 20, даже 20. І вона все одно мене купила трішки нижче по ринку. Нічого складного тут також нема. Головне, типу, ви там побачите в один момент, тобто ви купили вже акцію, як було в мене, я таке бачу, і питаюсь зрозуміти, чи точно я купив акцію, тому що баланс майже не змінюється, там є невеличка комісія за купівлю, Звичайно, це ми закладали, це у нас вийшло десь 2 долари, також комісія за купівлю двох бумаг. І я поки зрозумів, що точно купив, тому що от в мене знизу з'явилося ось ву, воно було червоне, і там воно там трішки впало, я там купив, типу, не так, ну так, ринок, поки ти купляєш, він скаче. І все. Тобто на цьому моменті дійсно я купив акції, і наразі вони в мене там трішки ростуть, всяке таке. От, наприклад, поки там знімав ці, там вона там на 30, ну, на 20 центів майже піднялася. І це я і запостив в телеграм-канал. Тобто це найзручніший спосіб купівлі в Interactive Brokers, що ми використовуємо Монобанк. Ну, Монобанк я не сказав, як купляти там долари, але я думаю, що купівля, якщо у вас є доларів, головне, щоб у нас там монова карта була. Нічого складного тут нема. Ми можемо приєднати, в принципі, як і гривневу карту, головне, щоб у вас там була, наприклад, доларова відкрита. Або вже відразу, як я, підключити єврову карту. Тобто ви знаєте, скільки у вас точно євро на рахунку, ви точно знаєте, що у вас там 920 євро відправиться, плюс комісія, ви знаєте, там 11, ви знаєте, що у вас 931 євро відправиться і у вас ще залишиться, наприклад. І слава Богу. Тому що, в принципі, будете грати з доларовою, може ще не вистачити. Таке діло. Пам'ятаємо потім реєстрація на Wise, реєстрація на Interactive Brokers, всі посилання, до речі, в описі. І ще правильно Android-телефон. Тобто я дійсно брав Android-телефон, клацав, все нормально. На жаль, ми не можемо зробити інакше. Було би класно зробити з Apple Pay, який є там якби є, але його нема, але що вже маємо. Думаю, це доволі короткий, я сподіваюся, інформативний допис, інакше було б дуже незрозуміло, мабуть, для вас. Так що всім дякую за перегляд. Якщо що, телеграм-канал, підписуйтесь, очікуйте більш різноманітних новин, буде ще підвищуватись якість відео. Усім дякую за перегляд, дякую за підтримку. До нових зустрічей.